У сутінках та на світанку рашисти невеликими піхотними групами намагаються продавити лінію української оборони на Токмацькому напрямку, зокрема від Вербового і Новопокровки. На східному фланзі роботинського виступу московити лізуть уперед у сучасних високотехнологічних тепловідбивних накидках. Вочевидь, сподіваючись, що у такому прикиді їх точно не помітять українські оборонці. Але і таке маскування окупантам не дуже допомагає, адже лінія фронту на ділянці їхньої відповідальності, твердять воїни Карадагу 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, залишається майже незмінною. На передовій побував кореспондент ТСН Олександр Моторний.
Чекпоінт 2, чекпоінт 2, заїжджаємо в зону турбулентності.
Трохи на південний захід, усюди південніше та на південний схід від розтрощеного Оріхова на Запоріжжі нині суцільна зона турбулентності.
Артилерія працює тут багато, але артилерія, вона ж працює не прямо там по одному, по двом військовослужбовцям. А FPV-крила, наприклад, їм тільки дай машину, вони відпрацюють по ній. Чи бронетехніка, це взагалі для них пріоритет.
Саме московицькі дрони на східному фланзі роботинського виступу наразі найпідступніша загроза, вважають воїни 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України.
Время, все що там потреба.
Время, що там покрило. Колона кирпича в сторону тюрьмы.
Не пройшло, повтори.
Воспринимаем любой дрон как ворожий.
Сприймаємо будь-який дрон як ворожий.
Для передвижения у нас
Для пересування у нас ще оцей особистий дробовик.
еще личный дробовик.
Це я з дому привіз.
Это я с дома привез.
Того олдскульного дробовика гранатометнику роти вогневої підтримки Карадагу подарував сусід. Батьківщина на весь підрозділ видала сучаснішого. Біля нього на сторожі цього ранку сивий.
Если передвигаться с позиции на позицию, то это может пригодиться и может жизнь спасти.
Нацгвардійці визнають, така зброя на Токмацькому відтинку фронту зараз дуже допоміжна, але застосовувати її, кажуть, треба зі спеціальними зарядами і лише у крайньому випадку.
Желательно дробь иметь троечку, но не меньше.
Бажано дріб мати, трієчку не менше, на Мавік вона не годиться, там п'ятірка, шістка, уже перевірено.
На Мавика он не годится, там пятерка, шестерка уже проверено.
Це в крайніх випадках лише.
Это в крайних только случаях.
Якщо на тебе уже летить, уже FPV-шка, там немає куди діватися, тоді треба збивати, щоб хоча б на метрах 30.
Если на тебя уже летит, уже пивишка там некуда деваться, тогда надо сбивать хотя бы, чтоб на метров 30.
Та їх головне знаряддя праці іншого калібру.
У нас якби нормально, у нас цих гранат вистачає.
У нас как бы нормально, у нас гранат.
Цей станковий протитанковий гранатомет трохи молодший за сивого. Скільки вам років?
58-й, 59-й пішов.
І мало не удвічі старший за командира. СПГ старший за вас?
Так, це СПГ совковий.
Був поранений, але тепер знову в строю у полях Запоріжжя.
Він побував в бою так добре, що горівший, був на ремонті.
Стріляє далеко і дуже переконливо.
Постріл!
3 доби.
3 доби вони нормально так. Постійно на наші позиції лізли, лізли, але міномети, АГС, СПГ своє дають.
СПГ свое дают. Давай. Ты че, как тут ее? Тихо, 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 давай. Пошла.
Останнім часом, каже Крим, зі сторони тимчасово загарбаного Вербового та від Новопокровки московити сунуть геть без техніки і головно у сутінках та на світанку.
Це по сірому, ну, наприклад, там третя, четверта година ранку, по два, по три, по чотири чоловіка намагатись прощупувати наші позиції, і де вони знайдуть, де менш захищено, то вони намагаються штурмувати.
Наприкінці весни для нічних штурмів на Токмацькому напрямку рашисти почали масово застосовувати маскувальні тепловідбивні накидки.
Є такі випадки, коли намагаються і вночі з використанням маск-халатів, щоб себе захистити, щоб вони не виглядали під тепловізором як пляма.
Та нацгвардійці Карадагу твердять, наловчилися виявляти і таких технологічно замаскованих ворожих штурмовиків.
Особо вже і зеленки нету там на позиціях. Їм важче тепер підлізти до наших хлопців.
Коли даємо їм відсіч, то все добре, вони потім на якийсь проміжок часу припиняють.
Готов. Постріл.
Більш-менш тут фронт в стабільному положенні.
Все буде добре.
Давайте.
По-любому.
З Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».